Як романтично пахне ковбаса, і помідори в банці зашарілись, а в пляшечці так тихо, як роса, горілочка домашня причаїлась. І сало ніжно зваблює кільцем, і хліб наставив загорілу спину. Якщо ти млієш, слухаючи це, чому ж ти, блядь, не любиш Україну?
Без сала, без сала мучусь. Хочеться сала, аж дідько по кишці шкребе. Без сала, без сала мучусь. Дайте шматочок, бо я можу з'їсти себе. Хочеться сала і дрібку цибулі, і, може, ковток сам жене. Пенсії мало, а хочеться сала, невже ж і життя так мине? Quiero mirarme en tus ojos, sentirme muy cerca, verte junto a mí. Piensa que tal vez mañana yo ya estaré lejos, muy lejos de ti. Без сала, без сала мучусь. Хочеться сала, аж дідько по кишці шкребе. Без сала, без сала мучусь. Дайте шматочок, бо я можу з'їсти себе. Дайте шматочок, бо я можу з'їсти себе. І тебе, і тебе, і тебе, і всіх, всіх, всіх.
Як романтично пахне ковбаса, і помідори в банці зашарілись, а в пляшечці так тихо, як роса, горілочка домашня причаїлась. І сало ніжно зваблює кільцем, і хліб наставив загорілу спину. Якщо ти млієш, слухаючи це, чому ж ти, блядь, не любиш Україну?